Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Українські захисники влучно підбили бойовий літак росіян Су двадцять п'ять «Грач». Про це та інше далі. Як повідомляють Збройні сили України, вчора в боях за Херсонську область був помічений Су двадцять п'ять, який провів для себе самий жахливий останній бій на світі. Пілот ворожого штурмовика пробував атакувати захисників України, які ведуть бої з окупантами на Херсонському напрямку. Протиповітряними підрозділами Збройних сил України було завдано ракетний удар по російському штурмовику. Він був уражений ракетою і задимився. Так як відстань до ворожого літака була дуже великою, Збройні сили України втратили ворожий Су двадцять п'ять із поля зору над окупованою територією. Але вже сьогодні прийшло підтвердження того, що було влучно підбито та знищено ворожий Су двадцять п'ять «Грач» в районі Сухого Ставка. Так виведений зі складу ворожих сил. Крім цього, також на півдні ракетно-артилерійські підрозділи завдали результативних ударів по поромній переправі поблизу села Львове. У двох районах зосередження ворога, в Антонівці Херсонській області, недалеко від Антонівського мосту, знову відбулись великі вибухи. За словами мирних жителів, прилетіло до складу боєприпасів та техніки. Так повідомляють про поширення катерів рашистів біля поромної переправи. Сьогодні вранці З С У збили ще один Су двадцять п'ять «Грач» з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Пілота штурмовика Су двадцять п'ять взято в полон. Про це та інше далі. Щойно появилась новина про те, що російський літак був відправлений на примусову посадку. Українські військові за допомогою переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» збили на Донбасі російський літак Су двадцять п'ять. Про це повідомляє сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Штурмовик Су двадцять п'ять впав голосно і яскраво, тому що в умілих руках Пе Зе Ер Ка «Ігла» хороший інструмент для прибирання всілякого мотлоху з неба. Трішки пізніше, через хвилин тридцять, появилась новина про те, що взято збитого пілота російського Су двадцять п'ять, який встиг катапультуватися. Трофей сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Пілот живий, отримав травм через м'яке приземлення. Йому надали першу медичну допомогу. Тепер він в дбайливих руках Збройних сил України.